Добрий день усім. Сьогодні у нас таке після різдвяна така погода. І дивіться, що тут у нас така погода цікава. Вон, бачите, навіть травичка зелена. Ось така от у нас тут огороди, земля, чистотіл. І така от красота. Бачите? Така от у нас тут весна знову почалася. Весна, весна. Красна. Навіть не знаю, чи буде сніг перед Новим роком. Ну, вже був, в принципі, в цьому сезоні сніг, вже всі подивилися. Тому можна сказати, що зима вже закінчилася. Ще в листопаді сніжок випав. Так що вже, можна сказати, все. Зима пройшла, почалася знову весна. Всім чудового дня. До зустрічі в нових відео. Пишіть в коментах, яка у вас погода. Буде цікаво порівняти.